Я дозволяю собі бути собою, я проявляюся не тільки як психолог в тих знаннях, яких я отримував там в університеті, але я й проявляюся через емпатію свою, зчитуючи тебе, через ті інструменти, які я навчався в інших закритих закладах. Я дозволяю собі бути без рамок, і це мені дає можливість бути кращим в своїй сфері. Для мене важливо, що ті люди, які проходять одну, дві, три сесії зі мною, кардинально міняється життя, і потім виписують мені такі листи вдячності. Ось для мене натхнення і мотивація. Мені не важливо, хто про мене що подумає з інших людей. Я живу так, як я хочу, дозволяю собі бути різним.
Для мене саме легке, що може бути, знаєш, типу відлетіти, десь от поймати дзен.
У мене ж скільки друзів повідлітало, так сидіть або там в Індії десь, або в Китаї, в дзені. Я їм говорю, прилітайте в Україну, поживіть з батьками своїми. Ну навіть не про війну мова, просто з батьками своїми. Поживіть тиждень, подивлюсь, які ви прокачані. Це чергова попитка втікти від себе. Я це все проходив, я втікав в різні ашрами, я втікав там в ліс, жив в наметі, блін, взагалі жодної крихти з собою не брав. Все, що спіймаю, там, все, що там десь наковиряю, <laughs> то і з'їм. Я так місяць жив. В цьому певна кайфушка є. Для того, щоб перезагрузитися від глобального сучасного світу, класно. Але не спосіб життя. Ми прийшли сюди проживати абсолютно весь спектр почуттів і емоцій, щоб навчитися трансформувати їх просто в любов. Істинний майстер той, коли живе в сучасному світі, тримає баланс матерії і духовності своєї, не втікаючи в категоричність як в духовного світу, я в дзені, так і чисто матерії.
Підем цей страх, підходь, обнімай її. От вона сварить тебе, незадоволена тобою, ти всьому погана, ти гірша за всіх, а ти підходь, обнімай і говори: бабусь, я все одно я тебе люблю.
Бабло, бабло, бабло. Фігня це все. Весь світ тримається на балансі. Того майстра, до якого я навчався, доларовий мільярдер.
Яке рішення потрібно прийняти, щоб відпустити бабусю там?
Нам говорить, ви в західному світі неправильно зрозуміли цей вислів, що духовна людина має відмовитись від матерії, не відмовитись, а бути незалежною.
Пробач, не обніми, не погладив. Тобі достатньо задати одне питання, як в тебе зміниться тут же стратегія.
Тобто в нього має бути тільки дохіра денег.
Хочеш по собі це відчути?
Захотів побудувати черговий ашрам, побудував.
Уявляю, ти стоїш там з бабусею, маленька дівчинка.
Захотів провести якесь навчання на іншому континенті, сів власний літак і полетів.
Біля тебе з'являється шкала від 0 до 10, де 0 – ти повністю обезцінена, а 10 – ти в любові, в самоцінності, в проявленні своєму.
Немає цієї думки в погоні за грошима. Якщо проаналізувати дійсно в поколіннях майстрів, так ну вони дуже заможні. В сучасному світі ну неможливо без грошей жити, але гроші як цінність, як інструмент, який дає можливість тобі проявлятися всьому світові.
От відчуй з бабусею своєю, на якій позначці шкали ти зараз знаходишся. Зараз це не магія, це фізика, це психологія.
В цьому світі можливо все. Просто потрібно пізнавати це все.
От з'являюсь я біля тебе, беру тебе за ручку, і ми починаємо з тобою рости.
А віра в Бога, відчуття Бога і научний світ не може один одного виключати.
Тицяти тобі 10, 15, 20, 30, 40, тут і зараз, да.
Це дві взаємопов'язані речі.
І знову фантом бабусі біля себе тримай.
Колись Тесла чи той же Ейнштейн теж був незрозумілий для багатьох.
І от я тобі задаю всього одне питання. Чи можливо зараз в твоєму житті подібна ситуація, де бабуся тебе обезцінить, принизить, і ти втічеш?
Зараз би їх назвали там езотерики зашорені. Люба доказова база колись була недоказова. Навіщо обмежуватись? Важливо ж бути вільним в своєму прояві, а не пройди цей тест, дай відповіді для цього, там в тебе такий тип особистості, все.
Як тобі, коли бабуся спробує тебе обезцінити, і ти вже не даси цього зробити?
А що з цим робити?
Може повторитися така ситуація, де ти втічеш?
<laughs> Я хочу бути щасливим просто. Будь ласка. Шлях до щастя можливий тільки через пізнання себе.
А от зараз спостерігай за своєю шкалою від 0 до 10, 0.